Шановне товариство, я хочу сказати, що моя програма охоплює всі напрямки діяльності університету, що я свідомий того, що ми повинні працювати над тим, щоб Львівський університет і надалі залишався провідним науковим і навчальним закладом в нашій державі, що ми маємо готувати добрих спеціалістів і патріотів України. Разом з тим я хочу сказати, що ми повинні нині в університеті дбати над тим, щоб університет, як його вже колись міністерство визнало як науково-дослідний університет, залишався науково-дослідним університетом. Тобто цю наукову, потужну наукову складову ми маємо сприяти її розвитку, вона в нас є, але ми маємо її покращувати. Ми маємо також дбати за викладача і студента. У мене є розроблена соціальна програма, яка стосується колективу університету. І я також хочу сказати, що її треба буде реалізовувати. Разом з тим я свідомий того, що ми зараз переживаємо складний час, не тільки політичний, але і економічний. І в університеті треба проводити фінансову політику таким чином, щоб економити ресурси і щоб колектив був залучений до питання фінансування університету, щоб ці всі речі проводити прозоро, з тим, щоб кожен викладач, кожен студент почувався членом цього нашого колективу, щоб наше академічне середовище було впевнено того, що воно впливає на ті процеси, які відбуваються в університеті.